Де нічлава тихесенько пливе, де чути спів і тьохкіт солов'я, тут Бабинці розкинулось село, мов вишня на городі розцвіло. Село моє розкинулось широко, маленька річечка біжить в очеретах, лани безмежні, не осягнеш оком, маки й волошки порозкидані в житах. Усе це серцю дороге та миле, почався звідси мій життя політ, і мати в добру путь благословила, і відкрились двері у широкий світ. Моє село для мене завжди, ти є початком та кінцем в житті. Тут зустрічаю щастя зорепади та сльози ллю гіркі у каяті. Чи є у світі де такий куточок, прекрасний, милий, серцю дорогий, як України, цей малий кусочок, моє Надзбруччя, край коханий мій.
Мости, в небі світанку всі барви, хтось не побачить, а хтось, я так хочу, мене привітає. І сонцю назустріч піде. Де він мій день, де мій світанок, де сонце зійде? Ніч заховає усі, мій прийде і розповість мені відповідь де на всі питання мої.
Як будь-який театр починається з вішалки, так і Бабинці починаються з баби, тобто каменя, що схожий на жінку, який стоїть на височині над долиною Нічлави. Про камінь ходять багато легенд, та найпоширеніша з них є та, що це закам'яніла жінка, яка пряла на Великдень, і Бог її за це покарав, перетворивши на камінь.
Бабинці або Бабинці від Кривча згадуються в літописі з тисяча чотириста двадцять восьмого року. На сході та півночі межує з селом Кривче, на півдні з Пилипчем і Буковиною, яку відділяє річка Дністер, а також з Колодівкою, на заході з Шупаркою та Худиївцями. Відстань від Бабинець до районного центру Борщів вісімнадцять кілометрів. Село розтягнулось більш ніж на три кілометри з півночі на південь, вздовж течії річки Нічлава, яка в урочищі Ключ зливається з річкою Циганкою і далі в селі Устя впадає в Дністер. В середині вісімнадцятого століття село належало Станіславу Єзоровські, гербу Равич, а під час поділу Польщі дідичем став Станіслав Потоцький. Після маєток придбали Голейовські, а в тисяча сімсот вісімдесят другому році зять Голейовських Томаш Гродиський відкупив за дев'яносто тисяч польських злотих право на Бабинці. В Бабинцях була збудована фортеця, знищена в роки останніх турецьких воєн в сімнадцятому столітті. До панських маєтків, крім фільварків та корчм, належав також великий млин на дванадцять каменів і кілька фолюшів для вибивання сукна з вовни. Донині на цвинтарі знаходиться гробовецька плиця, де поховані Томаш Гродиський, його дружина Анеля, а також син Дионизій зі, зі своєю дружиною та малолітньою дитиною.
У селі до теперішньої церкви Святої Трійці була церква Рождества Непорочної Діви Марії, дерев'яна, побудована в грецькому стилі. Вона згоріла, а на її місці побудували нову. Згідно з літопису тисяча вісімсот сімдесят четвертого року місцеве населення налічувало тисяча сто вісімдесят одна особа, з них сорок двоє католицького віросповідання, тисяча сто тридцять двоє греко-католицького і сім шизматиків. На даний час з різних обставин в селі дві церкви. Одна церква Святої Трійці, в якій відправляє службу Божу православна громада села, і невеличка церковця на цвинтарі, в якій служить службу Божу греко-католицька громада. Бабинці розташовані на висоті дев'ятсот двадцять чотири метри над рівнем моря і є природною границею гористого подільського степу, що тягнеться далі, на схід, над Дністром і Збручем. Більшість села знаходиться в долині річки, і тільки невеличка частина на висотах. Як мегаполіси розділені на райони та мікрорайони, так і Бабинці розділені на частини, серед яких є такі: двір, село, шум, слобідка, полик, голятин та інші. Сільські поля також кожне має свою назву: Гора, Голятин, Полик, Занадьків, Плес, Підберестинець, Підласьків, Заперейма, Підперейма, Залісся, Жабинець та багато інших.
У тисяча вісімсот сімдесят другому році пожежа у селі знищила п'ятдесят хат. Кілька людей загинули в полум'ї. Збитки були величезні. Селяни, обурені каторжними умовами праці у поміщика, у лютому тисяча дев'ятсотого року застрайкували і відправили кілька посланців до Відня добитися покращення умов праці та її оплати. Селяни нашого села першими в повіті добилися покращення свого становища і тим самим дали приклад для зворушень в інших поселеннях. Великих руйнувань село зазнало в роки Другої світової війни. На фронтах бились сто тридцять три місцеві жителі, сімдесят п'ять з них загинули, двадцять двоє повернулись інвалідами. Багато господарів виселяли на Сибір, де вони у надзвичайно важких умовах працювали.
Історія України писана кров'ю її кращих синів та дочок. Великий дух повстанців, воїнів ОУН-УПА, які боролись і віддали своє життя за неньку Україну, живе і досі серед нас. Одним із таких був Михайло Лукій, який був районним провідником Служби безпеки на теренах Борщівського району і в бою з енкаведистами у лісі між селами Бабинці та Пилипче упав смертю героя, вистріливши собі в серце. Також з вдячністю говоримо про сім'ю Василя Шушко, який дев'ятнадцятирічним юнаком покинув село, виїхавши в Німеччину на примусові роботи. Все своє життя він боровся за вільну, самостійну, кращу долю України, адже був особистим охоронцем Степана Бандери. Повернувшись в Україну, допомагав своєму народу утвердитись не тільки у своїй незалежній, суверенній державі, але й своїй вірі. За його кошти споруджено у центрі села фігуру Матері Божої, а на сільському цвинтарі невеличку церковцю, в підвалі якої знаходиться склеп родини Шушко. Головним культурним джерелом минулого століття була Просвіта, культурно-освітня громадська організація. Ініціатива заснування читальні в нашому селі належить молодому священнику Лонгину Порубальському, який наприкінці тисяча вісімсот дев'яностих років був призначений парохом місцевої церкви. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році робота читальні перервалась, розпочалась Перша світова війна, а в тисяча дев'ятсот двадцять першому році читальня знову відчинила свої двері. Пройшли роки, спливло чимало подій, але історична пам'ять односельців про своє минуле, про людей, що жили і працювали на бабинецькій землі і віддавали свої таланти на розвій культури рідного краю, живе і досі серед нас і передається з покоління в покоління. Село наше славне людьми, які колись тут жили і які тепер живуть у селі. Останні роки свого життя провела у нас Клементина Попович-Боярська, поетеса, яку високо оцінив Іван Якович Франко. сьомого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли вперше на нашій мирній землі зацвіли квіти, жителі Бабинець проводжали її в останню дорогу.
Багато імен наших односельчан відомо за межами району, області, України. Є серед них астрономи, доктори медичних та фізико-математичних наук, професори, доценти, вчителі, лікарі, військові, фінансисти, економісти, письменники, юристи та багато інших. Багато в селі пам'ятників і пам'ятних знаків. Зокрема, Кам'яна баба, гробовець сім'ї Городиських, хрест і липи на честь скасування панщини, могила січових стрільців, могила Клементини Попович-Боярської, невідомий солдат, меморіальна дошка, могила воїнів ОУН-УПА, капличка апостолів Петра і Павла та хрест, покладений на честь тисяча двадцятої річниці хрещення Руси України. Село живе, відбудовується, працює, хоч в більшості випадків люди працюють далеко від батьківщини. В селі є школа, будинок культури, бібліотека, сільська рада народних депутатів, медпункт, відділення зв'язку, дитячий садок, заклади торгівлі, впорядкований критий тік, на території якого розміщується приватне аграрне підприємство. Недавно була встановлена нова автоматична телефонна станція. Багато залишилось несказаного, та про це пізніше. А в першу чергу хочу подякувати жителям села та вихідцям з нього за те, що зберігають та примножують ту красу природи, той дар, який ми отримали від Господа. На завершення хочеться сказати словами вірша письменниці Ганни Костів-Гуски. Щоб в косу України довгу та пишну вплітали стрічки сині й жовті ми. Село моє, живи й крокуй велично, й гордись своїми гідними людьми.
Нас розкидує життя по всьому світу, але всі ми України рідні діти. І коли вже ностальгія душу крає, мені пам'ять Україну повертає. Україно, прихилюся я до тебе, помолюся за твоє безкрайнє небо, твоя мова калинова солов'їна зігріває моє серце, Україна. Україна, ти моя Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя. Ти мене поклич, і я тебе почую, твої болі, твої радощі відчую. Повертатися до тебе буду знову, бо в житті моєму ти не випадкова. Україна, ти моя Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя. Ти моя Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя. Ти моя Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя.